Хей, йоу, everybody, з вами Дензо Багаті, залетіли ми в скібіді Tower Defense. Друзі, в мене в голові появилася дуже крута ідея, да? Як ви бачили, санькований відос, де ми грали чисто юнітами, які можуть замідляти. Ми грали там цими юнітами, коротше, кенти, що я придумав? А що, якщо ми будемо грати виключно одним юнітом? Я предлагаю вам, да, затестувати шефа. От реально, давайте протестуємо шефа. Так, давайте насамперед я очищу, очищу усіх юнітів, і давайте подумаємо, кого ми можемо собі додати. Так, ну, насамперед, мені здається, було би непогано взяти з собою діджея, да? Діджей, в принципі, дуже файно бустить наших шефів, да? Тобто його по-любому ми беремо. Потім, Repair Drone, щоб кенти у нас не засинали. Потім, щоб взяти таке ще цікаве. Так, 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 нам треба шеф. Нам по-любому треба спочатку взяти шефа. Так, у нас ще є два вільних слота. Ну, під них ми візьмемо подарунчика, наприклад. Ну і в цілому, в цілому, кенти. Слухайте, а ми ж можемо взяти ліпрікона. Ліпрікона для того, щоб він робив баф. Баф нашому шефові, да, щоб він міг якомога дальше стріляти. Ну, тут треба подумати, да? Ну, в принципі, можна взяти реально ліпрікона. Але, ну, в принципі, я даже не знаю. Ну, ладно, давайте візьмемо на всяк випадок, да? Можливо, я реально захочу просто забафати наших кінтів. Так, ну, в цілому, наша дека виглядає ось так. Мені здається, в принципі, одного ліпрікончика хватить, да, для того, щоб просто забустити, реально забустити усіх наших кінтів. Мені цікаво просто перевірити, як далеко можна дойти шефами. От реально, одні шефи. Ви представте, виставити одних шефів, да, і спостерігати реально, як далеко вони зможуть у нас просто дойти, кенти. Так, хорошо. Ставимо насамперед просто нашого Санту, да? Ну і звісно, починаємо тепер потихеньку, помаленьку збирати гроші. Бо, як ви бачите, грошей у нас, ну, нема. А шеф коштує триста п'ятдесят, тобто дорого. Значить, по-любому першу хвилю пропустимо, як би ми не хотіли. Ну і звісно, ми це все діло будемо проходити на автоскіпі. Бо, ну, сидіти просто чекати, ну, так не цікаво. Так реально не цікаво. Треба, треба збирати грошики. Тому, друзі, з вас вподобайка, а з мене контент, правильно. Мені здається, це чесна домовленість. Це реально чесна домовленість. Ну, можете, кстати, написати в коментарях, яких ви юнітів бажаєте побачити далі. От реально, напишіть в коментарях. Дензо, наприклад, ми хочемо побачити там п'ятнадцять ліпріконів, да? Щось, щось такого плану. Мені здається, це було б реально дуже цікаво. Це було б дуже цікаво перевірити, як далеко, Дензо, ти зможеш дойти. Так, по ідеї, нам треба уже ставити шефа. Правда, грошей нема. Реально, немає грошей. І це халепа. Це реально халепа, тому ставимо нашого шефа сюди. Ну і звісно, звісно, по-хорошому нам треба було би поставити ще одного. Ну, а грошей, на жаль, немає. Тому, значить, кенти, ставимо от собі подарунчика. Ставимо подарунчика для того, щоб у нас були гроші. Ну, цю пачку він спокійно вроді дефає, да? Да. Цю пачку він спокійненько дефає. Мені здається, по-хорошому треба поставити собі ще одного шефа. Тому, Кент, Кентушечка, напевно, ти у нас впадеш десь, десь, наприклад, тут, да? Отако, бемс, все. Ну, в принципі, з горем пополам, да?
Наших два шефа должні дефати це все діло. Треба прокачати наших фармерів, щоб у нас була реальна купа грошей. Так, ну, шефи дефають, шефи дефають. Ну і в принципі, оцих юнітів вони, по ідеї, должні задефати, так що. А може цього кента прокачати? А, а хоча нащо, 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 нам треба гроші. Стоп, Дензо, ти щось дуже далеко уходиш. Тобі треба реально купа грошей. Ну, я думаю, треба оцього шефа прокачувати, а оцього особо можна й не трогати. Бо бемс, прокачуємо його. Бо я хочу поставити буста десь приблизно ось тут того тако, да, щоб він мене бафав усіх шефів. Мені здається, це досить-досить хороша така тактика. Так, у нас є дев'ятсот баксів. За дев'ятсот баксів я прокачую тебе, кентуха. Ну і давайте оцього шефа разочок прокачаємо, да, щоб в нього було радіусу побільше. Радіусу побільше. Кстати, за штуцер можна буде прокачати собі ще одного шефа, да? Ну і в нього виросте півтори тисячі урону. Реально, от напишіть в коментарях свої ставки. Як далеко, Дензо, ти зможеш дойти, і граючи одними шефами? Я ставлю, ну, напевно, що хвиль п'ятдесят. Не знаю, чому мені так здається, але хвиль п'ятдесят, мені здається, Дензо, ти реально зможеш пройти. Так, хорошо, прокачуємо тебе, братуха. Ну і в цілому наблюдаємо. Так, що у нас тут по юніту? Нам би по-хорошому десь даже зробити у того тако посередині оцей блокпост, да? Його даже перенести. Ну тут треба буде просто подумати. Тут реально треба буде просто подумати, куди ліпше було би його прокачати. Так, у нас вийшов бос. Мені здається, треба оцього кента тако прокачати разочок. Ну і в цілому, в цілому він должен справитись. Реально, він, походу, должен справлятися. Так, все, штука баксів є, бемс, прокачуємо тебе, братуха. Ну і збираємо бабетту для поліпшення, напевно, ще оцього шефа, да? Або його продати. Блін, може його продати реально? Бо він дорого стоїть прокачуватися. Давайте, напевно, продамо, поліпшимо собі фармера. Щас у нас, в принципі, хвиля почнеться нова, і ми собі поставимо заново ще одного шефа. Так, все, гроші прилетіли, тому, кенти, я предлагаю вам встановити собі ще одного шефа. Бемс, прокачати його разочок. Зараз підзбирати бабето можна. Так, прокачаємо собі подарунчика, підзбирати грошики, ну і прокачати оцього шефа, бо в нього ренджа дуже маленька. Кстати, боса? Та босом вони розбираються на easy. Хоча в мене їх тільки два, і то не викачаних. Так що, Дензо, не переживай. Тут, походу, Дензо, в тебе все реально під контролем. Так, прокачуємо наших фармера. В принципі, шефи справляються. Реально, шефи справляються. Ну і звісно, друзі, хто не знав, в моєму телеграм-каналі зараз проходить розіграш на три тисячі гривень. Тому, кенти, залітаємо, приймаємо участь і надіємося на свою вдачу. Можливо, саме тобі повезе, бо десять призових місць. десять призових місць, це означає, що шанси дуже-дуже великі. Хорошо, прокачуємо, значить, Санту свого. Бемс, одного і другого кента. Так, так, бачу, жиробасики у нас почали йти, да? Прям дуже жирні кенти. Нам би по-хорошому би десь встановити ще би отут тако шефа, да? Отут того тако, і прокачати його хоча б два рази. Так, Дензо, напевно, тобі вже пора замислюватися над бустом. Над реально над бустом. Десь його, в принципі, можна тут встановити і разочок тако собі його проапати. Так, ну і в цілому, в цілому, оцей кент накидує, всі кенти накидують, три штуцера є, поліпшуємо тебе, братуха. Ну і напевно, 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 ми встановимо, друзі, ще одного шефа. Куди би тільки його поставити, я це думаю. Мені би бажано, щоб він би доставав у нас ось сюди готико, да? Так що, по ідеї, як ми ж можемо встановити його отута?
Бемс, прокачати його тако два рази. Прокачати буст, і тепер він під бустом починає оцих дамажити. Правда, щось дуже погано. Ну, ладно, треба буде виправити це. Виправимо це ми знаєте як? Ну, звісно ж, ми його прокачаємо. Ну і плюс ліпрі... ліпрікончик у нас буде викачаний, да? Він давати буде їм буст на десять відсотків, щоб вони були якомога далі стріляли. Так, гроші прилетіли, і це означає лише одне, Дензо. Що ти прокачеш оцього кента, щоб він уже потихеньку, помаленьку починав, починав доставати, да? Так, давайте втикнемо, напевно, отут того десь таку ліпрікона. Я кажу, ліпрікона втикнемо. Так, він дає буст? О, три, три відсотка тільки дає. Ну, давайте, ладно, давайте вкачаємо цього кента, да? І прокачаємо собі ще фармера, для того, щоб у нас було реальна купа бабета. Ну, вроді, вроді як, вроді як, все у нас поки що дуже-дуже добре. Так, а, треба буде ще repair дрон встановити. Бо наші кенти, щоб не засинали, треба, щоб у нас був repair дрон. Так, все, прокачуємо тебе. Ну і в цілому, в цілому було б непогано прокачати собі би ще одного шефа, да? Для того, щоб він у нас міг якомога дальше просто кенти стріляти. Або треба просто прокачати ліпрікона. От ліпрікона прокачаємо, в нього стає ренджа більше, і в оцих кентів стає теж ренджа більше. Так що, в принципі, можна тепер і викачувати нашого діджейчика трішечки. Так, вийшов у нас бос. В боса сто сорок тисяч хп, да, залишається. Ну, в принципі, цей шеф накидує. Мені здається, коли він дойде ось того, він прям тут получе хороших пілюлей. <laughs> Так, хорошо. Прокачуємо наш свого Санто, бо з грошима у нас можуть бути реально конкретні проблеми. Так, а мені цікаво, де я можу собі встановити ще одного діджея? Ой, діджея кажу. Собі шефа. Можемо отут поставити, да? В теорії. Прокачати його, щоб він доставав повністю по цьому всьому радіусу. Так, прокачуємо, бемс, тако, і ще разочок. Так, і по ідеї, да, він достає. Плюс ми ще його викачаємо за чотири тисячі, тоді він буде прям дуже далеко доставати. Ну і ще плюс ліприкончик у нас викачається. Можливо, ми його, кстати, навіть і продамо. Побачимо, побачимо. Так, а якийсь цікаво Д П С? Д П С в шефа шістнадцять тисяч. Ну, небагато і немало, я би так сказав. Так, хорошо. Цей кент у нас не викачаний. Дві з половиною тисячі треба на нього. Ну, походу, походу, кенти, ми все-таки зараз будемо збирати гроші для того, щоб його викачати. Бо він тут, як ви бачите, дуже-дуже погано достає. Так, братуха, бемс, викачуємо тебе. І тепер ти реально кайфуєш. Так, хорошо, у нас є чотири штуцера. За чотири штуцера ми поліпшуємо собі Санту. І тепер, тепер, щось тут юнітів так багато йде. Вам не здається? Треба, походу, походу, да, шефа ставити. Ну, було б непогано, Дензо. Було б реально непогано, аби ти поставив би собі тут ще одного шефа і поліпшив його ж відразу, так, знаєте, непогано. Все. Тепер мені здається, друзі, непогано було прокачати трішечки repair дрон. І в цілому, зараз назбирати треба гроші для поліпшення наших з вами сант. А, у нас і діджей даже, кстати, не викачаний. Он воно як. Ну, ну ладно. Викачуємо просто зараз фармерів, да? Поки хвилі у нас не прям гіперсильні, да? Може викачати фармерів, щоб у нас були гроші. Бо шеф, діджей, ліприкон, да, по прокачки, ну...
Я би сказав би, прям дуже дорогі. Реально це такі, знаєте, не дешеві юніти. Не прям реально не дешеві. Тому треба реально, друзі, зараз вкладатися у наших оцих сант, щоб вони нам приносили купу-купу грошей. Так, що у нас, хто тут іде взагалі по юнітам? Так, бачу сто п'ятдесят вісім тисяч, вісімдесят тисяч, так, уфошки. Кстати, вони, вони сильні, кстати, да. Вони дуже швидкі, я би даже так сказав. І у нас є сім тисяч. По-хорошому, давайте апнемо собі оцього діджея, кажу діджея шефа, щоб він у нас вкидував прям дуже-дуже конкретну плюху. Ну і тепер збираємо шість штуцерів для поліпшення останнього Санти. Кстати, вже тридцята майже хвиля, і ми проходимо її на easy. На автоскіпі, на easy проходимо цю хвилю. Це жесть. Ну, мені здається, Дензо, ти реально пройдеш п'ятдесят хвиль. Це зараз, в принципі, вони такі слабкі юніти, а далі вони будуть сильні і прям дуже сильні. Так, давайте цього вкачаємо кента і оцього вкачаємо кента. І по ідеї тепер у нас всі кенти вкачані по дві з половиною тисячі, як мінімум, да? Да. Всі вкачані, в принципі, кенти. У нас вийшов бос. У нас, друзі, вийшов бос. Нам треба вкачати діджея, да? І, напевно, друзі, я би поставив би ще десь тут собі такого шефа. Бемс, і викачав його також. Так. А, він під ренджу не попадає оцього кента. Ну, ладно, ладно, ладно. В принципі, кстати, ви подивіться, нові туалети. Нові туалети якісь розові. Ха-ха, оце да. Я цього ще такого не бачив, друзі. Напишіть в коментарях, ви замічали, що є нові юніти розові? Я в перший раз це таке бачу. Так, ну в принципі, ми з легкістю поки що проходимо, да? Я ще можу встановити собі двох юнітів. Тільки треба правильно зараз подумати, куди би їх так по-цікавому поставити. Напевно, було би непогано. Так, ага, значить, треба щас. Давайте викачаємо нашого просто ліпрікона. Насамперед, щоб бачити, куди ренджа просто попадає для буста. По ідеї, ми ж можемо зараз собі поставити даже ось тут того таку діджея. Кажу діджея, да? Шефа. Поставити тута і також його викачати, щоб він накидував прям дуже-дуже конкретно по ним. Так, викачуємо, значить, кента нашого. О, отепер він реально кайфово достає. Ви подивіться. Просто повністю ось цю всю лінію, да, там де проходять юніти, він просто її контролить. Оце реально круто ми його встановили. Так, ми ще по ідеї, да, ми ще можемо встановити собі одного діджейчика. Треба тепер подумати, куди би його так конкретно би поставити, щоб він прям дуже-дуже круто там стояв. Ну, можна навіть десь тут тако поставити, або поставити десь тут такою всерединці. Треба тут зараз кенти подумати. Давайте десь у того тако поставимо і викачаємо його ж відразу ж на п'ятий рівень. В принципі, шефи, дивіться, вони прям непогано дефають. Вони реально непогано дефають, Дензо. Так, по-хорошому, давайте оцього кента вкачаємо, да? Щоб в нього була ренджа більше. Потім, хто у нас ще не вкачаний за чотири тисячі? Треба, треба перевірити. Оцей кент не вкачаний, потім ще один. Так, а, два кент, три кента. Три кента у нас не вкачані за чотири штуцера. Хорошо. Значить, треба спочатку їх викачати, а потім, в принципі, можна буде доапувати. Можна буде доапувати своїх шефів. Так, бемс один є, другий є, і де ще один, я не поняв. А, ось о. Ось ось сидить, сховався паразит. Хе-хе. Що дома, я тебе не знайду? Ні, братуха. Я тебе щас вкачаю, щоб ти вкидував мені конкретні серйозні плюхи. Так, нову хвилю дайте, мені треба гроші. Мені треба гроші, Дензо просто грошей. Так, ти чого прицепився до моїх? Е, так треба цього кента викачати. О, так, ну і в цілому ми всіх кентів наших повикачували. Тепер, тепер треба збирати вісім з половиною тисяч, і тоді наші діджей...
Тоді наш шеф буде реально сильним. В нього буде, по-перше, взриви. Взриви, які будуть вносити прям дуже серйозні плюхи. І плюс до цього всього він ж буде їх дамажити по радіусу. Реально, він їх буде дамажити по радіусу. Так, знову якісь розові юніти повиходили. Жесть, ну я таких ще не бачив, реально. Я таких ще кінтів не бачив. Так, викачуємо ще одного діджея, викачуємо ще одного шефа, ну і вроді, вроді як, ми поки що це все діло проходимо з легкістю. Реально з легкістю. Так, вийшов у нас бос. Гліч, значить, да? Ну, в принципі, в принципі, вроді як, поки що ми непогано вкидаємо. Давайте ще цього кента вкачаємо. Та нормально він вкидує, слухай. Реально, непогано він вкидує. Ось у нас іде цей гліч. Ну, хпшки в нього сипляться прям дуже-дуже бистро. Ну, він розсипався. Він прям реально бистро розсипався. Треба довикачати усіх своїх остальних шефів. Цікаво, як бистро вони будуть справлятися з остальними юнітами. Так, Бабетто прилетіло, значить треба поліпшувати собі оцього кента. Так, давайте подивимося, які у нас юніти взагалі виходять. Виходять асасіни, в яких один мільйон чотириста тисяч. Ну, реально, виходять уже такі серйозні жирні кенти. Так що я предлагаю вам вкачати repair дрон, щоб він успівав, просто успівав оцих шефів, да, оживляти. Бо оці кенти щас будуть асасіни нападати. Ось, о, дивіться, що я вам і говорив, вони нападають, гамнюки. Слухайте, а щось вони дуже далеко проходять. А ми домовилися з вами, що ми проходимо повністю на автоскіпі. Я сказав, що ми дійдемо до п'ятдесятої хвилі, і походу, походу, Дензо, ти не вгадав. А може й вгадав. сорок п'ята хвиля тільки. І вроді як, в принципі, вони ще дефають. Поки що мої шефи справляються з цим. Ну і плюс до цього всього ж ми ж можемо продати наших сант і встановити собі ще три додаткових шефа. Так, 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 так. Вони проходять, Дензо, тобі треба щось прокачувати, прокачувати, прокачувати. Так, бачу шефа, прокачуємо цього шефа, значить. Треба ще нам гроші, треба ще гроші, гроші, Дензо. Думай, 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 що б тобі таке зробити? Так, кенти, виходять, вийшли прям дуже ракети. Оці ракети, вони дуже швидкі. Йой-йой-йой-йой-йой. О, нормально, нормально, вони їх бистро вбивають, кстати. Реально, вони їх бистро вбивають. Так, убиваємо цього кента. Так. Всі у нас шефи викачані, да? Вроді, вроді як я їх викачав, усіх, да, я всіх викачав. Треба зараз заробити гроші і продати собі одного Санто. Бо не справляються трішки шефи. Дивіться, скільки юнітів вийшло. Дуже багато, прям дуже-дуже багато юнітів. Йо-моє, треба гроші. <laughs> Продаєм, продаєм, продаєм. Так, ставим, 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 ставим діджея собі. Ой, діджея, кажу, Санту, Санту. Ой, Санту я вже плутаюсь просто. Йой, він, він спить, він спить, він спить, repair дрон! Оживи його! Треба repair вкачати, треба repair дрон вкачати, бо він не справляється. Він не справляється оживляти просто всіх. Так, так, стоп, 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 стоп. Бемс, викачуємо, викачуємо на максимальний рівень. Так, оце халепа, оце зараз реально халепа. Якщо вони зараз просто сюди доходять, вони там пройдуть. Кенти. Є проблема. сорок дев'ята хвиля, ми столкнулися з тим, що нам дуже-дуже тяжко, і юніти проходять. Продаємо, значить, Санто.
Ставимо собі шефа. Ставимо шефа десь у того з краєчку. Ставимо собі шефа з краєчку, нам треба його викачати. Треба викачати його. Все, грошей нема. Все, Дензо, ти, ти попав просто в конкретну сраку. Ну слухайте, п'ятдесят хвиль, п'ятдесят хвиль, як я й говорив. Ну мені здається, аби ми виключали з вами автоскіп, то в принципі, ну в теорії, в теорії ми змогли би дойти з вами, друзі, подальше, да? Бо ось кенти реально пройшли прям дуже-дуже далеко. Так, давайте, давайте пофіг по барабану поставимо, поставимо, просто щоб хоч трішечки вкидував. Давай, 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 давай. Не ламай, не ламайте мою базу. Ну, кенти, ви поняли, да? Ви поняли, на що просто здібні наші шефи. А вони, я очікував кручого результату, реально. Мені здавалося, що я пройду дальше. Набагато дальше. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх крутецьких вподобайок. Ну і звісно, не забувайте про підписку на канал. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!